Комунальна катастрофа. Росія в темряві, кінець світла, блекаут і віялові відключення, немає тепла, води і газу. Все це не жахалки, у них це насправді відбувається. Росія в кінці світла. Ростов на Дону, Азов і навіть Москва. Віялові відключення – це їхня реальність двадцять четвертий рік. Скільки-скільки залишилося тисяч, сотень тисяч росіян без світла, не рахували і навіть не збираються. Новочеркаськ, Москва, Азов і Ростов на Дону. Добрий день. Будь ласка, отримайте і розпишіться. А що? А що в столиці великої і поки їхньої необ'ятної починають раз по раз горіти трансформаторні підстанції? Які, які резервні системи живлення? двадцять четвертий рік. Така ви ж там енергетична країна впереді планети всій. Так де ж ваш вперед? Впереді і вперді залишається лише велике запитання, бо графіки відключень є, віялові є, і нові аварії стаються. Одна за одною, одна за одною. Що скажуть? Та певно, що це диверсанти. Хто? Ну, давайте розбиратися. Як не глянь, суцільна біда. Що з теплом? Тепла не буде. Певно, «Газпром», коли ролик знімав, ну, пам'ятаєте той минулорічний, що оп, вентиль крутанули і вся Європа в секунду замерзла. То не той вентиль крутанули. Почало замерзати з Російщини. І не десь за снігами, за горами, а в дев'яноста кілометрах від Москви. Подольськ. На таксі доїхати можна, але в Подольську немає тепла. Ну і швидше за все не буде. Така дивовижна історія, знаєте, еклектика і зібрання всього найкласнішого, що може бути, зібралося в Подольську. двадцять сьомого грудня місто отримує звання кращого, краще управління ресурсами. М? Доуправлялися до того, що сьомого січня сто сорок дев'ять тисяч мешканців залишаються без тепла. Клас. Вирішували, вентилі крутили, кнопки натискали, максимум чого домоглися, щоб тепленька пішла. Точніше, окріп, щоб на голови полився людям в під'їзди і зі стелі в квартирах. Ну, через це тринадцятого числа затримали заступника голови адміністрації місцевої і начальника котельні. І що? І нічого. На тому крапка. Мерзніть далі. Хімки – це теж Підмосков'я. Хм, така сама історія. Поки в Москві раз по раз горять трансформатори, в Хімках немає тепла, зате є окріп під ногами. Нижні труби лопаються. Лопаються труби по всій країні. Географія комунальної катастрофи шириться. Тверська область. Люди вийшли Путіну, кажуть, слухайте, Путін, у нас плюс чотири, максимум плюс десять в хатах, а лічильники нарахували по тридцять тисяч рублів за таку-то комуналку. Путін почув, почухався і прислав поліцію, аби ті сказали заткатися тим, кого Путін почув і після кого почухався. До речі, чухав не лише потилицю, а й огірки і помідори десь, десь там на Чукотках. Ну, Новомосковськ, Тульська область, там теж мерзнуть. Липецьк, там теж мерзнуть. Ну, а в Краснодарі, якщо зовсім-зовсім чесно, Знайшли причину, чого мерзнуть. Готові? Тільки будьте уважні, на одной из тепловых станций вышла из строя импортная автомат... импортная автоматика. На слові «імпортне» підкреслено і жирним. От воно що. Байден, Шольц і Макрон надіслали групу трубних диверсантів, теплових агентів, морозних морозів, генералів морозів в спідницях іноземних кучугурах. Ну, власне, іноземці заїхали і іноземними дрелями змусили труби дірявіти. В Новосибірську п'ятдесят років дірявили трубу. Лежала п'ятдесят років і нічого їй не було. Два роки тому почали просити замінити. А ні, Пєсков каже, що Ж К Х проблемка, труби ці старі дряхлі діряві, і замінити їх так просто проблему вирішити не буде. Як і не буде за що. Ну, тобто, ще раз, купувати ракети в К Н Д Р за що є, кидати ракети на голову нам за що є, проводити оте, що вони називають спецоперацією, за що є, а м, щоб було тепло і комфортно, та ні. Та навіщо? Ну, власне, і не збираються. Тому Новосибірськ в воді, частина міста плаває, частина замерзла, частина насухо-суха. Ну, я про крани зараз. Води немає. І воно би нічого такого, у нас же ж теж є цілі регіони, які без світла сидять. Єдина проблема і різниця у тому, що там військові дії йдуть, бойові дії, які розпочали росіяни. Ми теж без світла минулого року сиділи, але росіянам росіяни не кидають на голови ракети і не руйнують їхні об'єкти інфраструктури. У нас, звісно, є падлюки, які от в Кропивницькому вкрали дві тисячі метрів кабелю, через що в січні місяці тридцять вісім населених пунктів, це Кропивницький район, Долинська громада, залишилися без світла. Я переконана щиро, що для таких є окремий котел у пеклі, і чорти готують особливі тортури для тих, хто у війну таке робить зі своїми заради заробітку. Ну, але якщо до Росії, у них же все не так. У них же так багато грошей. Вони ж країна енергетичного піонерського штибу. Ну, тобто, впереді планети всій. Ну, де ж та пірда, в яку вони йдуть? Де ж те світло в кінці тунелю? Ну, залишається лише тунель, то й скоро заллє окропом. Газ – проблемка, з трубами – проблемка, з теплом – проблемка, світлом – проблемка, ну і з водою, походу, теж. Що далі? Ну і до вас питання, як думаєте, на комунальні протести внаслідок комунальних колапсів вийдуть? Чи знову скажуть Путіну, той почухається, щось почухає і поліція прийде роти закривати на комунальну тему?